Підсумовуємо інформаційний день в ефірі Першого західного. Вітаю. Британські танки «Челенджер» будуть на полі бою в Україні за лічені тижні. А ще Велика Британія розширить програму навчання українських військових. Тепер навчатимуть і пілотів бойових літаків. Про це домовились лідери країн. Тим часом Генпрокуратура України задокументувала вже 65 тисяч воєнних злочинів, скоєних росіянами від початку повномасштабної війни. І ця цифра щодня зростає, адже російські військові у перехопленнях нашої розвідки зізнаються, що не беруть полонених, а ще продовжують руйнувати українські міста і вбивати мирних українців. Більше у нашому традиційному огляді. Під прицільним вогнем ворога знову житлові квартали Херсона. Сьогодні рашисти вдарили по центру міста та по приватному сектору. Загинув херсонець пенсійного віку, якого обстріл застав на вулиці. А у приватному секторі ворожі снаряди зруйнували будинок. Там постраждали двоє людей – 40-річний чоловік та 15-річний хлопець. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків. В обох легка контузія.
Снаряд попал и взрывной волной снесло хату.
Освободили от жилья полностью.
А це околиці Бахмута на Донеччині. На відео український БТР-4 підтримує штурмовий підрозділ, який вибиває рашистів із займаних позицій.
Па-ба-ба-бах! І от пішли, пішли наші косатики. Пішли штурмовички наші працювати.
А ось так 30-та окрема механізована бригада б'є окупантів з їхнього ж трофейного танка. Черговий воєнний злочин російських окупантів. У перехопленнях нашої розвідки рашисти зізнаються, що не беруть полонених.
Гранату в окоп кинули, забежали. Посекло одного. Двоих наповал, один живой еще. Там кричит: не стреляй, не убивай, не убивай. Ну, я его пострелил. Сказали же, русским языком, пленных не берем.
Ситуацію на фронті та потреби Збройних сил України у військовій техніці президент України Володимир Зеленський сьогодні обговорив з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком. Після відвідин Даунінг-стріт український президент зустрівся з королем Чарльзом та виступив перед британським парламентом, спікеру якого подарував шолом українського пілота з написом «В нас є свобода, дайте нам крила, щоб її захистити».
I will explain.
Я вірю, що цей символ допоможе нам у створенні нашої наступної коаліції, коаліції літаків. І звертаюся до вас і світу з простими і водночас найважливішими словами: бойові літаки для України, крила для свободи.
Відвідав глава української держави і військовослужбовців Збройних сил України, які у Великій Британії відточують військову майстерність.
Співробітники контррозвідки СБУ затримали російського агента, який причетний до ракетних обстрілів Харкова. Внаслідок ворожих прильотів загинули мирні мешканці та зруйновано цивільну інфраструктуру міста.
За даними слідства, коригувальником виявився місцевий мешканець, який співпрацював з російською воєнною розвідкою. Зрадник приховано фіксував місця дислокації військовослужбовців ЗСУ, блокпостів та об'єктів критичної інфраструктури на території Харківського регіону і передавав їх представникам агресора.
Очищуємо українські вулиці не лише від зрадників. У Києві сьогодні демонтували пам'ятник російському льотчику Чкалову. Наступний у черзі на знесення радянський генерал Микола Ватутін.
Так буде з кожним русским льотчиком.
А на Росії триває акція «Обміняю загиблого чоловіка чи сина на шубу». Тамтешні матері і жінки цьому справді раді.
Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от чистого сердца вам.
Нові деталі у справі Олександра Косторного, який уже протягом 8 місяців перебуває у СІЗО. За інформацією слідства, так званий яворівський коригувальник не лише міг надсилати росіянам карти полігону із позначеними на ній військовими об'єктами, Косторний також нібито інформував громадян Російської Федерації стосовно розташування складів зі зброєю в Україні та місць, де могли перебувати внутрішньо переміщені особи. На черговому судовому засіданні побувала і наша знімальна група.
Прокурор Андрій Некеруй у суді наводить факти, що Олександр Косторний часто спілкувався із людьми з Росії. Мовляв, обвинувачений міг не лише коригувати рух ракет, які летіли в бік Яворівського полігону, а й нібито здавав таємні місця прихистків для переселенців та складів зі зброєю.
Обвинувачений надсилав відповідним представникам іноземної держави не лише інформацію стосовно карти військового полігону і тому подібне, а також була інформація стосовно розташування місць біженців, а також інформації, неперевіреної інформації безпосередньо обвинуваченим стосовно розташування місць зберігання зброї в одному з підвалів будинків.
Олександр Косторний озвучену прокурором інформацію заперечує, ба більше звинувачує журналістів у неправильному висвітленні судових засідань. Відтак чоловік запропонував судді заборонити ЗМІ проводити відеозйомку. Пропозицію відхилили.
Адвокат запропонував мені менше спілкуватися з журналістами, які не подають правдиву інформацію про ход судового засідання.
Виправдовує підзахисного Ярослав Гандзюлевич. Мовляв, інформація стосовно місць перебування переміщених осіб не є таємною. А що стосується даних про зброю, якою ділився обвинувачений, то йшлося лише про один снаряд в підвалі.
На Гашека дійсно виявили одну бомбу. Це бомба часів Великої Вітчизняної війни. Не треба розповсюджувати неправдиві плітки, що жодної складу зброї на Гашека нема. Жодна інформація, на яку посилаються Як факт, підстава обвинувачення, вона не є закритою. Це є відкрита інформація в інтернеті.
По завершенню судового засідання між обвинуваченим та матір'ю зниклого безвісти військового в день обстрілу Яворівського полігону виникла суперечка.
Мого сина вже на другий місяць нема рік, не буде рік. 13 березня. Загинуло 400 чоловік.
Я при чому тут?
Ви знали це?
Наступне судове засідання у справі так званого коригувальника ракетних ударів по Яворівському полігону заплановане на 14 лютого. Віталій Ковела, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Майже 10 годин операцій, тривога, прильоти і перебої зі світлом в операційній. Але це не стало перепоною, адже на лікарських вагах в той день було життя однорічної Злати. Львівські нейрохірурги терміново прооперували малятко з Житомира і видалили з мозку дівчинки 3-сантиметрову пухлину.
Дитина бореться з агресивною формою раку. Напередодні операції маля згасало на очах. Її мучили біль, блювота, виникли проблеми з ковтанням та диханням. Також Злата не могла сидіти. Медики лікарні Святого Миколая для дитини були останнім шансом. Операція була надскладною 10 годин. В той день у Львові були влучання російських ракет по енергооб'єктах, тривога і перебої зі світлом. Але операцію вдалося успішно провести.
Все ніби пройшло добре, незважаючи на те, що було дуже складно, бо величезна пухлина. Рашисти вкотре себе показали, і трошки ми мали перебої зі світлом, але вони були буквально секунду. Добре, що це було вже на кінцевому етапі, і, в принципі, нам все задумане вдалося. Такий результат, як ми маємо зараз, вже є чудовий. Зараз сподіваємося, що зайчик прокинеться і все буде добре.
Маленька Злата прокинулась без пухлини, в малечі нічого не болить, але на дівчинку ще чекає складний шлях хіміотерапії. Мама Злати Катерина вдячна лікарям за те, що вони таки відгукнулись.
Це був промінчик світла, прям мене тако трусило, я просто не могла заспокоїтися. Було страшно, але все добре.
Він почав допомагати українським діткам ще 5 років тому, коли вперше приїхав до України. Відтоді проконсультував тисячі пацієнтів та виконав сотні вдалих операцій. Лише у західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі Хакан Агір провів понад 50 таких втручань. Попри те, що його країна ще досі оговтується від наслідків землетрусу, турецький хірург сьогодні знову у Львові за операційним столом.
Востаннє професор був в Україні у листопаді. Російська агресія лише підсилила бажання Хакана допомагати дітям. Цього разу приїхав він лише на 3 дні та час використав наповну.
Близько 60 дітей було консультовано, і 14 оперативних втручань проведено.
Команда працювала майже беззупинно. Найдовша операція тривала 4 години. Більшість пацієнтів потрапили на прийом до турецького професора вперше за онлайн-записом. Наймолодшому пацієнту виповнилось лише 2 місяці. Зупинятися хірург не планує, хоче й надалі допомагати українцям.
During the rest of the week, and then I will move to Kharkiv to do some operations for the victims of the war.
Я планую поїхати до Харкова, щоб робити деякі операції людям, які постраждали через війну.
And then I'll go to Dnipro to do some operations for the pediatric patients, visit some hospitals.
Потім я планую поїхати в Дніпро в госпіталь, щоб оперувати солдатів з ампутацією.
Вони прагнуть захищати батьківщину і хочуть робити це якомога майстерніше, щоб коли настане час зустрітися із ворогом, дати йому гідну відсіч. Добровольче формування територіальної громади «Лев» готує захисників до майбутньої боротьби. На заняттях тренуються підбивати ворожу бронетехніку зі славнозвісних анлавів, відточують своє вміння стріляти з різних видів зброї та влучати зі снайперської гвинтівки. Деталі у сюжеті Вікторії Палайди.
Тренування снайперів відбувається у мальовничих Карпатах, та насолоджуватися красою гір часу немає. Адже у добровольців багато роботи, хоч більшість чоловіків – члени стрілецьких клубів, є й ті, хто вперше взяв до рук зброю.
Саме основне витримка, швидко рахувати, коригувати один одного. Ну і саме основне – це навчитися читати вітер. Це в більшості тут і математичне, і везіння, і чуйка.
Андрій з позивним «Мольфар» приніс до добровольчого формування свою рушницю. Раніше нею користувався на спортивних змаганнях. Тепер вправляється у стрільбі, щоб знищувати ворогів.
Нам дали основи, нам дали техніку виконання, а ми вже вдосконалюємося в тому плані самі. Впевнено, до 1200 метрів можу закрити практично ціль в досить складних погодних умовах.
Працювати у непростих погодних умовах вчаться і бійці аеророзвідки. Без дронів складно уявити сучасну війну. Вони потрібні при плануванні та реалізації бойових операцій для коригування артилерійського вогню.
В першу чергу страхуємо своє життя. Це нам дозволяє оця техніка. Бути інформативно обізнаним в ситуації на полі бою і навколо нього.
На полі бою українські бійці активно використовують закордонну техніку, аби сучасна зброя у руках наших захисників та захисниць завдавала ворогу якнайбільшої шкоди. Добровольці тренуються у мультимедійному тирі.
Заняття проходять майже кожен день по можливості, і на даний момент ми вже провчили в районі 700 чоловік, які можуть працювати з установками NLAW.
Серед добровольців багато жінок. Ірина у цивільному житті – бухгалтер. До повномасштабного вторгнення із зброєю не мала нічого спільного. Та навесні вирішила, що повинна навчитися захищати себе та свою сім'ю.
Я навчилася тримати автомат. Ну, спочатку, коли я прийшла, ну, він взагалі дуже тяжкий, там 4,5 кілограми. Спочатку я не могла тримати його взагалі там навіть 5 хвилин. Ну, зараз я тренуюся, я можу там, ну, ціле заняття, кілька годин провести.
Не одну годину зі зброєю в руках провели ці добровольці. На відеокадрах загін вдосконалює свої тактичні навички. За легендою, група має перейти з однієї позиції на іншу, але потрапляє в засідку. Добровольці відпрацьовують сценарій бою в оточенні та евакуацію пораненого з поля бою.
Люди, які приходять сюди, вони не знають, що вони хочуть навчатись. Вони хочуть захищати батьківщину. Вони прекрасно розуміють, що в країні є війна і батьківщину треба захищати. А то, чого вони хочуть навчатися, їх тяжко спитати, тому що вони не розуміють. В основному це не були військовослужбовці. Це вже наша задача розказати їм, що, як, по чому, і навчити тому, що спасе їм життя.
Добровольці тренуються постійно і вдень, і вночі, за будь-якої погоди, адже знають, перемога любить наполегливих. Вікторія Палайда, Юрій Гриців, програма «Очі».
І знову вибух у львівській квартирі. Напередодні у багатоповерхівці на вулиці Сихівській в помешканні вибухнула акумуляторна батарея у LED-ліхтарі.
Вибухом господині пошкодило рогівку ока. На щастя, ушкодження поверхневі. Жінка відмовилась від шпиталізації. Що саме призвело до вибуху, наразі невідомо. Рятувальники ж вкотре закликають користуватися лише сертифікованими ліхтариками, не допускати, аби вони перегрівались або ж у них потрапляла волога. Не можна також залишати прилади без нагляду, коли їх заряджаєте.
Нічого так не розслабляє після важкого робочого дня, як гаряча ванна або душ. Якщо цією базовою потребою ми можемо скористатися, то для наших титанів на передовій це справжня розкіш. Аби помитися і попрати було доступно кожному військовому, управління туризму Львівської облвійськадміністрації разом із благочинцями започаткували збір на банні мобільні комплекси. З вас внесок 140 гривень, а для вас можливість виграти відпочинок у готельному комплексі до Дня закоханих. Ті, хто зробить пожертву, автоматично стає учасником розіграшу.
Натомість військові отримують легкі й дуже мобільні лазневі комплекси, виготовлені в Україні. В них є пральні машинки та міні-сауни. Ціна одного комплексу від 20 тисяч доларів. Аби мобільних лазень було якнайбільше, кошти збиратимуть не тільки до свята закоханих.
Ми з готельєрами будемо мати таку постійну акцію, коли людина при поселенні чи перебуваючи в готелі може пожертвувати кошти на такі бані, лазни, пральні комплекси.
І тут логіка от саме в тому, що ти приймаєш теплий душ в готелі і допоможи військовому на передовій теж прийняти теплий душ чи попрати.
Як купити БТР на польському OLX? Відповідь на це питання знають львівські пластуни та українська легкоатлетка Орися Дем'янюк. Спільно з Українською академією лідерства та спортивним клубом «Пробіг» вони ще в грудні започаткували збір на бронетранспортер. А тепер їм вдалося зібрати необхідні кошти і придбати цю машину.
На початку зими волонтери розпочали збір коштів, організували благодійний забіг «Біжу по БТР». І вони таки пробігли. Броньована машина вже у Львові. Вона демілітаризована, тобто не має зброї, і її будуть використовувати для того, щоб евакуйовувати поранених. Коштував транспорт понад 1 мільйон гривень.
Купівля відбувалася якраз з нашої громадської організації, бо ми як юридична особа вже маємо досвід теж завезення різних речей для військових за кордону.
Запит на БТР сформували військовослужбовці зі 103-ї бригади територіальної оборони Львівщини, в якому служать чоловік та рідний брат легкоатлетки Орисі Дем'янюк. Спочатку знайшли майже вдвічі дешевший затребуваний транспорт, але на той момент на рахунку ще не було потрібної суми. Натомість згодом відшукали і придбали БТР польсько-чеського виробництва 1969 року, який виявився в кращому стані.
Це так трохи смішно. Ми його знайшли насправді на OLX польському. Зараз брат займається, він після поранення зараз у Львові ще кілька днів, він займається його ремонтом, потрібно там акумулятори поміняти, шини поміняти. Ось. І як тільки ми це зробимо, то будемо відправляти його вже на схід.
Окрім ремонту бронетранспортера, на нього планують встановити протикумулятивний екран. Це додаткова захисна броня. Після цього його повезуть на підмогу хлопцям, що на Луганському напрямку. Бачите зелений сніг? Телефонуйте у Львівтеплоенерго. Впродовж 2 тижнів комунальники шукатимуть витоки у тепломережах. Для цього технічну воду забарвили у зелений колір.
У мережу засипають 40 кілограмів харчового барвника. Кольорова гаряча вода циркулює трубами і витікає у місцях, де утворились прориви. Комунальники оглядатимуть вулиці, де є теплотраса, бойлерні та котельні. Якщо помітять зелені плями, візьмуться за ремонт труб.
У нас останнім часом зросло підживлення мережної води на ТЕЦ-1. В результаті пошуків нам не вдалося виявити, де є місце витоку. Воно досить і досить значне.
Тому було прийнято рішення запустити в мережу барвник.
Містян ж просять допомогти з пошуками. Якщо бачите зелений сніг, телефонуйте Львівтеплоенерго. Виявити кольорові плями можна як на вулиці і поблизу тепломереж, так і у будинках. Стосується це усіх районів Львова, окрім Шевченківського та Залізничного.
Будинковій системі опалення, це батареї, наявність рушникосушок, які неправильно під'єднані, і підвальні приміщення будинку. На вулиці можна побачити в такому випадку, якщо вже запобігання дуже великого витоку води.
Додам, таким чином у Львівтеплоенерго шукатимуть і львів'ян, які несанкціоновано використовують воду з тепломереж, під'єднуючи труби до пральних машинок чи посудомийок. Загалом, таким чином воду забарвлюють щороку, аби зелень повністю зникла з мережі, необхідно щонайменше тиждень чи два. Понад 1000 спортсменів із півсотні європейських країн. Шалена конкуренція була на чемпіонаті Європи серед кадетів, юніорів і молоді з карате у Ларнаці. Українська збірна стала третьою у загальнокомандному заліку з 4 золотими, 2 срібними і 2 бронзовими медалями. Зробила внесок у перемогу і львівська спортсменка Юлія Крот. Як її вітали одноклубники під час тренування, бачила Алла Васьковська.
У Юлії Крот сьогодні особливе тренування. Вона отримує вітання від одноклубників і тренерів. Каратистка здобула срібло на чемпіонаті Європи.
Призерами європейської або світової першості стає тільки 5%. От всього здоровенної кількості людей це лише 5%, ну, по наших підрахунках. Тому ми дуже тішимося, що ти попала в ті 5%. Ми дуже тішимося, що ти в нас є.
Та Юля прийшла в зал не по вітання. Тренування згідно з розкладом. Їх дівчина має 5-6 на тиждень.
Нема такого, що хочеться відпочити, посидіти вдома, просто хочеться вже прийти в зал і тренуватись далі.
Саме цілеспрямованість і працьовитість привели 16-річну Юлію до титулу віце-чемпіонки Європи серед юніорок. А на карате вона прийшла в дитинстві заради розваги.
Це мій перший чемпіонат Європи, перший раз в збірній України. Наразі це моє найбільше досягнення. Дуже довго до того йшла.
У ваговій категорії Юлі були 25 спортсменок. За день вона перемогла у трьох поєдинках, не пропустивши жодного балу, і впевнено вийшла у фінал. Там мінімально поступилась італійській каратисті 0-1.
В фіналі чуть-чуть нам забракло буквально якогось досвіду, там суперниця її вже на виході з категорії, то вона так трошки досвідченіша. Для першої медалі це супермотивація для того, щоб робити в майбутньому великі звитяги для України.
Завдяки підтримці тренерів і одноклубників Юля на першому в житті чемпіонаті Європи не розгубилась і змогла сконцентруватись на своїх найсильніших рисах.
Деколи треба правильні слова підібрати, щось підбадьорити її, щоб менше переживала.
Просто тримай, тримай! Є! Хорош!
Основне, що найбільше мені допомогло, це те, що мені казали, що в мене вірять і що в мене насправді все вийде.
І хіба може не вийти з такою командою? Першим тренером Юлії Крот був Ярослав Горуна. Зараз каратистка займається під керівництвом Антона Нікуліна і Дениса Копитка. Алла Васьковська, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Це всі новини на сьогодні. Наступний інформаційний випуск в ефірі Першого західного дивіться вже завтра о 19-й. Сьогодні ж всім нам бажаю спокійної ночі зі світлом і без тривог. Все буде Україна.